Цікаво, Охендовський, він морально потерпів від дій НАБУ та САП. Не знаю, зараз запитаємо Олексій Кошель, він є генеральним директором Комітету виборців України, телефоном на зв'язку. Добрий вечір, пане Олексію.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо коротко зовсім по Охендовському. На вашу думку, чим закінчиться його історія? Ну, зрозуміло, що він поки що є головою, але так далі. В протистоянні з НАБУ та САП він буде постраждалим і далі, чи все ж таки ви бачите для нього якесь інше продовження? Не кажу фінал, продовження.
Досить складно коментувати ваше питання, тому що я хочу нагадати, що Михайло Охендовський є професійним юристом, і я не думаю, що він просто легко здався. Тому, власне, НАБУ має мати гарантовані докази і досить чіткі аргументи для суду, для того, щоб справа завершилась результативно. Поки що це питання слідства, і будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації.
Ви вважаєте, що він діятиме юридично цинічно і далі?
Тут складно говорити про цинізм, тому що йдеться насамперед про його підписи, які стоять в документах чорної каси партії регіонів. Мені особисто як експертові надзвичайно хотілося б, щоб це було не єдине зауваження до Охендовського. Я хочу нагадати, що у 2015 році ЦВК досить грубо порушили чинне законодавство. Я маю на увазі справа по виборах Павлоградського міського голови. І тоді, власне, за висновком нашої організації, наші юристи чітко вказали, що це порушення закону, за яке передбачена кримінальна відповідальність. І тоді навіть була реакція президента, який також сказав, що повністю погоджується із позицією комітету виборців. А міністр Аваков заявив про початок кримінального спровадження по цій справі. Тому мені б дуже хотілося, щоб питання до Охендовської стосувалось не лише по чорній касі партії регіонів, а також і щодо безпосереднього ним виконання обов'язків голови ЦВК.
Пане Олексію, тепер питання number one, як то кажуть, коли сформують новий склад ЦВК до виборів і багато, і небагато часу, і хто правий в цій історії між депутатами і президентом, те, про що йшлося в сюжеті, одні кажуть, ти давай кандидатури, президент каже, ви давайте кандидатури, і, власне, поки що ми не маємо.
Ну, насправді в сюжеті ми почули найгіршу новину, коли представник правлячої коаліції говорить про те, що до виборів ще 2 роки, мовляв, питання не на часі, для чого змінювати ЦВК. ЦВК потрібно було змінити ще 2 роки тому, тому що це питання довіри до виборчих процесів, довіри до результатів виборів, зокрема до виборів в об'єднаних територіальних громадах. І знову ж таки нам потрібно зараз і реформувати виборче законодавство, провести повноцінну реформу, і реформувати, власне, саму ЦВК. Тому що корупція процвітає не лише на виборах, корупція процвітає на виборах ректорів вузів, на виборах у системі вищої школи, чим теоретично також могла б займатися Центральна виборча комісія. І зараз йдеться про те, що парламент має прийняти по своїй суті технічне рішення, яке займає досить небагато часу, власне, провести ротацію членів ЦВК.
Але, на превеликий жаль, ми побачили повну безвідповідальність з боку парламентських фракцій, коли вони подавали свої кандидатури президенту. І навіть згадаємо, чого варті дії опозиційного блоку, який наприкінці змінив свою кандидатуру і знову ж таки запропонував пана Охендовського. Тобто опозиційний блок використовує технологію доведення ситуації до абсурду. Чим гірше, тим краще. Ну і пам'ятаємо також скандали з боку Народного фронту, який офіційно заявив про те, що він начебто не висував кандидатуру президенту, або там кандидатура загубилась його і так далі. Тому зараз оптимальний сценарій – це перевантажити повністю процес формування ЦВК. Тому що той список, який фракції подали президенту, який президент вніс до парламенту, він є вкрай неякісний. І тут важливо, перше, врахувати інтереси всіх фракцій, як відповідно до міжнародних норм і міжнародних стандартів. І друге, дуже важливо, щоб у списку, за який буде голосувати парламент, домінували не партійні активісти, як ми бачимо на сьогодні, переважно там віддані партії люди, а домінували насамперед експерти, які зможуть реформувати ЦВК і реформувати виборче законодавство.
Пане Олексію, буквально на 30 секунд ще одне запитання, бо в нас час, на жаль, обмежений.
І
Скажіть, будь ласка, сьогодні народний депутат Чумак, виступаючи з трибуни Верховної Ради, сказав, що, власне, в коаліційній угоді записано і більшість погодилася з тим, що варто змінювати і виборче законодавство, інакше потрібно вибирати депутатів за іншими принципами. Коли ми цього дочекаємось? Тоді, можливо, буде і якісно склад Верховної Ради інакше.
дозвольте ще одну секунду по списку ЦВК.
Да, будь ласка.
Надзвичайно важливо, щоб при голосуванні за ЦВК парламент не порушив закон про регламент. Закон про регламент говорить чітко голосування за кожну кандидатуру окремо. І дуже важливо, щоб не переступили закон, не голосували списком і фактично не підривали довіру до ЦВК на старті. Щодо закону про вибори, на сьогодні, на превеликий жаль, ми бачимо, немає чіткої позиції всередину парламентської коаліції. Багато депутатів виступають з боку коаліції про те, що, мовляв, ми маємо непогану виборчу систему, немає сенсу реформувати. І знову ж таки є величезна проблема – це кандидати-мажоритарники, які вкладають кошти в свої округи і які в разі проведення виборчої реформи можуть опинитись поза парламентом. Тому має бути потужна лобійська кампанія. В історії України такі приклади були, коли парламент фактично змушували повернутись до пропорційної моделі, яка містить значно менше корупційних складових, аніж теперішня змішана.
Дякую вам дуже. Олексій Кошель, голова Комітету виборців України, був з нами телефоном на зв'язку.